З приходом зими становиться не тільки важче знаходитись на позиціях, а й так само набирати для себе і продукти харчування, і воду, і сигарети, і тому подібне, і БК так само. От, тому поки ми знаходимося зараз на так званій відтяжці позицій, робимо такі от посилки для хлопців, які знаходяться безпосередньо зараз на позиціях.
Болотом, але ми їдемо. Реально тупо болото.
Скільки ми скидаємо десь около неділі дві добре. Не тижня два вже скидаємо зараз.
І скільки посилок в середньому заходить зараз?
Та по 12. Грубо говоря, по виліту на кожну позицію або і по два інколи виліти робимо на кожну позицію.
Vampire початок. Проси, він заховається чи ні, бо я зараз як кину.
Плюс тоді кидаємо, хай заховається лучше, бо не дай Бог на голову попаде.
Плюс, плюс, кидай, кидай.
Стоп. Хай не вилазить. Ось рядышком.
Все, дві є, повертаємося.